Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і щиро вдячна вам за підтримку, за вашу підтримку. Карта чомусь попереджає, будьте обережні сьогодні, це для всіх. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Як зазвичай, вибирайте одну карту і будемо дивитися, що сьогодні вас чекає, і, можливо, якісь підказочки знайдете сьогодні. І так, карта номер 1. Хто вибрав першу карту? У нас тут іде трічка жезлів, і вона говорить про якісь плани, які ви вже, будемо так говорити, ви вже крок ближче до реалізації своїх планів. Ви щось задумали. Можливо, давно, можливо, недавно. І ви вже два кроки, три кроки навіть сказати можна, ви вже йдете. Ви йдете в правильному направленні. Сьогодні, можливо, відкривається якась можливість щось реалізувати. Можливо, знайомство, можливо, просто якісь, наприклад, розмови, домовленості про якусь співпрацю. Можливо, ви захочете відкрити свій бізнес або вже давно мрієте. Бачите, вогонь горить. Тобто, поки горить вогонь, треба щось робити. Оце порада цієї карти. Поки горить вогонь, поки у вас є наснага, бажання, мрія, горить це все у вас. Робіть. Дерзайте, як то кажуть. Карта номер 2. А тут у нас я її закрию, тому що у нас тут з голими цими цицьондрами. І так, шістка кубків. Шістка кубків говорить у нас про якусь ностальгію. Давайте я на неї трохи подивлюсь. Там гола жінка, ну конкретно, ну що за карта? От не подивилася я, але хочеться щось нове вибрати. Взагалі вибираю, стараюсь купувати карти без голих жінок. І так, якась ностальгія, якесь маленьке свято, емоційний день, по-перше. По-друге, можливо, вам будуть згадуватися, захочете подивитися світлини якісь, згадати минуле. Можливо, хтось з'явиться з минулого, подзвонить, прийде. Людину, можливо, ви зустрінете десь сьогодні людину, яку ви давно-давно не бачили. Можливо, таке буде, що ви будете і балакати, а можливо, просто людина повз вас пройде, і ви собі так подумаєте: Юля Паля, я так давно її не бачила, або його не бачила. Ой, як постарів, ой, як похорошів. От якось так. В мене така йде інформація. Карта номер 3.
І так, а тут у нас іде п'ятірочка жезлів. Вона говорить у нас про якусь боротьбу, про якусь конкуренцію, як вдома, так і на роботі, за робоче місце. Можливо, ви хочете вислужитися перед, як це називається, перед шефом, хочете своє підвищення по службі, кращого місця. Ось, а в принципі, карта каже, що це продовжуйте в цьому духові, тому що викладайтеся на повну, ось, щоб обезвредити вашого противника, тому що наступна карта буде перемога. Якщо ви віддасте дійсно всю силу, вся концентрація піде на цю боротьбу, ви переможете. Ось якось так. Ось це і є порада сьогоднішньої карти. В принципі, всі карти хороші, але ви бачили, я вам казала, що перша карта була сама, виходила і казала, що увага, будьте сьогодні обережні, прислухайтеся до своєї інтуїції, це для всіх. Ось. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Разом до перемоги. Все буде Україна!